Но що ми замітили? Дуже часто розхвалені закони в Австро-Венгрії, що можна було бути православним, а православних били і судили. шістсот русинов, активістів, притягнули до суда, із них дев'яносто чотири лишили у суді і довели до кінця. І навіть преподобного Олексія, який вернувся з Америки тоді, сам не явився на суд, без ганьби. А судді, що судді, приказали та мусять. Тут же його ув'язнили і дали всім великі штрафи і по чотири роки тюрми. У Сигетській тюрмі до сих пір та тюрма пірна, звісно, музейна, но яка вона страшна, що претерпіли наші люди. А ведь закони Австро-Венгрії дозволяли. А яка була Чехословакія демократична? І большевики і безбожники з Праги все-таки робили все, мішали православним русинам підніматися. А потім ми попали не по своїй волі в Совєтський Союз. Які були в світі закони добрі? На світі ліпших не було. А церква була, релігія була в гоненні. Правда, культурніше переслідували релігію, чим нині. В інтернеті тисячі случаїв зафіксовані. Та що ж світ робить? А він ненавидить православ'я, ненавидить Христову релігію. Не було ніколи автокефальної церкви, нині чотири. Потім чотири склали в одну, но вияснилося, що там не було повного єдинення. Святійший патріарх Філарет об'явив, що він ніч не має з розкольниками, а вони йому помстилися донині, не реєструють його церкву, але він може молитися. Патріарх Філарет, так він називає себе в Київському патріархаті, показав нам один приклад. Його зняли з реєстрації, а він молиться. І його віруючі моляться. А як? Чому його не наказують? А виясняється, закон дозволяє. Я думаю, що треба для всіх в Україні сказати християнам любої конфесії, навіть якщо б держава в лиці чиновників, безбожників і вандалів заборонила релігію, закон дозволяє без реєстрації молитися. Лиш би не робити якісь преступлення такі. А якщо молитися, так єпископ Римський так і заявив, що за дикарство і варварство в Україні забороняти церкву, забороняти молитися?
Если наші опоненти на покрову до нас нині прийдуть, що вони вчують? Вони вчують золоті святі молитви за державу, за воїнів, за їх, за них, за власть молиться. Самі вони не моляться. Вони не мають за що нас ні судити, ні переслідувати. А в случаї заборони взагалі маємо далі служити собі без всяких реєстрацій. Закон наш дозволяє. Но ті закони появилися зовсім недавно. Закон про національні меншини впервые сообщив, що не Академія наук у Києві определяє, скільки національностей в Україні. І русини – це народ, це лише якась віточка якогось народу другого. Тепер закон каже, а не цікавить мене ніхто. Якщо я сказав, що я русин, так немедленно має любий чиновник то уважати, вести себе акуратно, і на суді мають учитувати вже і національність мою, і тут же язик материнський. Так гласить закон. Другий закон гласить, кожна релігійна громада, котра создалася, не мусить чекати реєстрації. Тільки создали збори, проголосували за устав і починають молитися. А потім дали устав на реєстрацію. Зареєструють – добре, печатку маємо. Не зареєструють – печатки мати не будемо для якихось документів. Но молитися то мож. Создателі цього нового закону проти церкви не врахували существуючі закони. І ми їм відповідаємо, не боїмося ваших заборон. Пребуває в духовних подвигах. Ми тут, діти Божі, надійно захищені покровом Божої Матері, хоча й маємо і камери, щоб коли будуть робити обшук, та ще раз їх уловити у їхніх порушеннях. Ну а в вічності віруємо, в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.